В актовому залі будинку культури народичів зібралися не тільки винуватиці свята, але й керівництво району. Жінки восьми селищних рад, серед них і матері-героїні, в якості подарунка отримали грошову допомогу від свого депутата.
Дякуємо вам, що ви за нас не забуваєте. Таких нещасних.
Валентина Буд живе з чоловіком 40 років, виховала та дала вищу освіту шістьом дітям, має восьмеро онуків.
Усіх жінок вітаю з 8 березням. Бажаю всього, всього, всього. Колись моя баба, не баба, а прабаба казала: дай Боже, що гоже, що не гоже, одверни Боже, дай Боже, щоб ясне сонце в небі було, наші дітки були щасливі, дітки, внуки і наші правнуки.
Несподіваним та приємним подарунком для Віктора Козіна стали маленькі сувеніри від вдячних народичанок. Висловили подяку депутату за допомогу, взаєморозуміння та співпрацю на користь людей і керівництво району.
Якщо дійсно будуть у нас такі депутати, з якими можна йти у розвідку, мабуть, буде у нас все гаразд. Тому що потихеньку із депресивного району ми починаємо перетворюватись в район, який дійсно починає розвиватися.
Віктор Васильович, вам щиро подякувати у вашому лиці всій вашій команді за ту велику роботу, за ту велику людяність, яку ми сьогодні відчуваємо від нашого депутата обласної ради.
Черговим подарунком від Віктора Козіна були ліжечка, стільці, книжки, DVD-програвач дитячому садочку, що в селі Яжберень. Після закінчення свята люди традиційно зверталися до Віктора Козіна та його команди з різних питань. Вони впевнені, що будуть почуті.
Я перш за все хочу подякувати Козіну Віктору Васильовичу, що він нас сьогодні привітав, що він про нас не забуває, допомагає, коли не звернешся до його в скрутну хвилину, він завжди, ну ніколи він не відкаже від помощі.
Я хотів би поздоровити всіх жінок нашої Житомирської області, побажати всім жінкам міцного здоров'я, добробуту, щоб їх любили чоловіки, гарного настрою і всього самого-самого найкращого.
Прикрасою свята був виступ зірки української естради, лауреата багатьох конкурсів та фестивалів Артема Кондратюка.